Дітки, доброго ранку! Я рада вас всіх вітати. Пам'ятаєте, що ми з вами вчора робили? Нагадайте. Так, полунички для їжачків. Ось вони вже підсохли, смачненькі, але в них не вистачає хвостиків. І ми сьогодні повинні їх зробити. Пам'ятаєте наше завдання? А робити ми будемо сьогодні з нашого вже знайомого м'якенького лагідного тіста. Дітки, спочатку, ви ж пам'ятаєте, ми його розминаємо в наших долоньках, розігріваємо, як і в правій долонці, так і в лівій. Ось так. І вже ми будемо виконувати прийом, вже нам знайомий. Ми відчіпуємо від великого малесенький шматочок тіста. Теж його розминаємо і в долоньках скочуємо прямими рухами маленьку ковбаску. Ось давайте ще одну. І так потрібно приготувати дуже-дуже багато таких маленьких ковбасок. Так, і ще. Ми вже хвостики приготували. Нам тепер залишилось до кожної полунички приєднати наші хвостики. Ми беремо нашу хвостик і приєднуємо до нашої полунички, натискаючи на наше тісто. Ось яка у нас гарна полуничка. І так до кожної полунички. Так, і остання. Ось. Ну, це вже в справжні в нас вийшли полунички, правда, дітки? Дітки, а зараз я вам пропоную сходити на галявинку, і ми подивимось, чи всім вистачило полуничок їжачкам, чи зраділи їжачки. Ну що, йдемо? Малята, подивіться, як їжачки зраділи вашим полуничкам. Всім вистачило. Ми з вами, дітки, зробили дуже добрий вчинок знов. А я чекаю на ваші полунички. До нових зустрічей!